Привіт всім! Континентальні боси, продовжуємо. На черзі Grishnaar. Також один з самих таких популярних в перший тиждень босів, тому що крижний вибух. От. Покажу дві команди на нього. Одна така от стабільна, яку я зібрав з Артрет, як бачите, і Віньярою. Тут ще покажу по артефактах, я покажу, як можна це покращити. От. І друга команда, яку треба траяти. Ну, на початку, от мені так точно, тому що в мене стихія не прокачана на лід. Команда з одним саппортом, з Віньярою. Так, я траяв кілька разів, в мене виходило і виходив хороший дамаг. Плюс це все ще можна покращити. Цю команду я придумав не сам з Віньярою, з одним саппортом. Я побачив у одного блогера Odd One Gaming. Я надіюсь, я правильно прочитав. В будь-якому випадку в описі до цього відео буде посилання на його YouTube канал. Ви зможете самі перейти і подивитися, ну, оригінал пачки, як він це робив. Я ж її трошечки поміняв під себе. От. Для початку давайте перейдемо до команди, яку зробив я. Команда з Ардред. Ардред у нас з рукою відьми. Ось такий у неї сет для покращення дамагу. Віньяра. Віньяра в нас з достатньою кількістю точності і з можливістю бафнути дамаг команді, коли наносить дебаф. Далі річ на збільшення дамагу від щитів, тому що щити вона дає з бойової навички. І я зараз, наголошу, зараз використовую бочку цю для зменшення дамагу.
I see beauty or
Коли я трохи прокачаю стихію, я буду використовувати ось цей артефакт. Або роги. Ребра. Ребра. От. І той, і той дуже хороший. Ну, скоріш за все, ребра. От. Чому? Можливо, і два буду використовувати. Дивіться, в мене просто Зорак одягнений в атаку, і він бафає Белдель. От. Я можу Зораку дати руну на спротив, наприклад, поставити ребра, от, а Віньярі тоді дати оцей артефакт. Але поки що я граю без цього, моя команда зараз виглядає саме так.
I can preserve beauty
Можливо, в кінці тижня я зроблю ці кроки, які я вам сказав, коли прокачаю трошки стихії. От. Ну, таланти. Таланти у Віньярі. Дуже важливий оцей талант на продовження послаблень. Це для штрафу атаки босу. І останній талант на зменшення абсолютної навички. Тут на залив. Ардред. Сет бафу дамагу. Рука відьми. Достатня кількість влучності. І рукавиця. На жаль, плоска в мене захист, але цього вистачає на баф команди від щитів по дамагу. Зорак. Зорак в мене просто орган. Сет заливу. Таланти
Listen attentively to the dragon.
льодяного вибуху. Треба ставити, якщо ви граєте з Ардред і Віньярою. Зораку нижній талант.
I love reading a book with my family.
Белдель без змін. Шині.
Have you ever?
Шині нижній також талант. Це для іншої команди в мене вибрано. Давайте я візьму зараз. Активувати.
I have
Шині нижній талант і Зораку також нижній. От. Все. Ось так повинно бути для цієї команди. Белдель верхній.
You look upset. Is something troubling you?
Тут все зрозуміло.
I only bear. I was or Standing for the Crescent's will.
По талантах ще можете швиденько переглянути, може. Комусь треба. О, далі. Сама шина одягнена в дамаг. В іншій команді я вже поміняв, але тут ще залишу цю річ. І тут також, звісно, що можна покращити. По самих шмотках, звісно, багато чого ще не покращено. Я ще до цього не дійшов. Багато чого ще в мене в поганому стані. От, тому дамаг буде точно вищий. От, це зрозуміло. Давайте я автобій прожму і покажу вам результат цієї пачки автобоєм. Таймінги покажу відразу після <laughs> результату автобою, тому що я просто про них забув. Як бачите, вся команда виживає. Майже 260 мільйонів вони набивають. Белдель без унікального артефакту. Це стабільна, хороша пачка, яка робить нормальний дамаг. Так, таймінги. Таймінги. Таймінги ви бачите на своїх екранах. Ардред може ходити швидше, але 15 годин для активації сету, щоб не без простою було.
Тут ось так. Ну і, ну, Белдель хтось ставить 13, а я по-різному, в мене різні, дві різні пачки, і по-різному <laughs> тут таймінг. Тобто це таке. Ну, з цією командою, я думаю, розібралися, все зрозуміло. Не забувайте, що Віньяра тут повинна стояти, якщо у неї ось такий артефакт. Це для ближнього бою. В іншому випадку можете ставити ось так. От. Далі. Наступна команда. Команда, яку я створив ось прям годину назад. Я вже казав, що я її у іншого блогера побачив. От. От One Gaming, <laughs> якщо я правильно пам'ятаю. Посилання в описі. Так, в чому тут все заключається? Тобто ми беремо
Listen attentively to the dragon's guidance.
таланти крижному вибуху на відхил.
They always complain the desolation.
Ось, бачите? Але Белдель?
Not again.
Ні, Белдель не треба.
All the ice obey me.
Excuse me, I'm not good at singing.
Ось, отак. Робимо. Далі. Віньяра. Ребра. Зорак. Плащ. Можна поставити навпаки, як вам захочеться. Можна навпаки. Все інше по шмоту. Тут трошки кращий шмот, ніж у попередній команді, тому що тут вже, ну, бачите, вже я от знайшов таку штуку, поставив. Звісно, що нічого не покращено, можете тут побачити. Прям от це покращив тільки, так. От. Бледін, рука відьми, сет дамагу, ну, збільшення дамагу. Шанс кріта в нього має бути хоча б 80% сумарний. Вийшло дати більше. Дав рукавиці йому ще на відхил. От, і захист. Ну, це для шансу крита в мене просто іншої не було. Ну, щоб він не падав. От. Зорак так само заливає. Ще на дамаг. Ну, здається, я по всіх отак пройшовся, показав. От, тут таймінги інші. Ну, знову ж таки, Белдель ви можете зробити, як і в попередній команді. Можете отак зробити, як вам подобається, як вас більше набивати виходить, так ставте. Мені здається, там різниці 0 просто. От. Бледін ходить перший з Зораком разом. От, після них Шина, потім Белдель. Оцю штуку я не ставлю, там 16 секунд, ну, вона сама активується.
Віньяра без таймінгів. Далі, важливий момент. Дуже важливий. У вас команда може падати на початку. Я використовував, зараз покажу яку штуку, бочку на Віньяру. І команда живе краще. Можна використовувати годинник. Також буде нормально. От не обов'язково ребра чи плащ. От, не обов'язково. Так, ну поясню, чому плащ. Минулій команді не пояснив. От та сама команда. <laughs> Grishnaar з ульти дає штраф захисту. Ми відражаємо його відбиваємо, відзеркалюємо на нього самого і продовжуємо штраф захисту. Дуже добре і гарно працює. Зараз в бою побачите. От. По командах все. Давайте перейдемо вже до самого бою. Тут в бою я покажу вам просто пару моментів, щоб ви розуміли. Як бачите, Віньяра ходить сама, дає штраф атаки постійно, замідляє його. І що важливо, коли бос дає свою ульту, дає штраф захисту, він відзеркалюється на нього з шансом 50%. Це через плащ. Дивіться зараз. Раз, ні, тут не спрацювало. Дивимось далі. Я думаю, ну, по-любому це. От зараз Бледі, наприклад, там наклав. Знову не спрацювало. На жаль, зараз поки що не щастить. Але, можливо, зараз. Ось, бачите, Grishnaar сам на себе наклав штраф захисту. От, ну і тут, <laughs> як вас вже пощастить, наскільки часто ці 50% будуть спрацьовувати, ну, стільки ви щасливчик. <laughs> Тут таке. Просто в багатьох моментах, наприклад, Бледін, зараз, наприклад, Бледін наклав штраф захисту. До кінця ульти, ну, точніше, до ульти. А, хоча встигає Бледін, так. Ну, тут ви зрозуміли. Наприклад, якщо закінчується штраф захисту, який накладає Бледін, Grishnaar може ще сам на себе в той час накласти і збільшить час під штрафом захисту. От. Ну і от зараз ні, не спрацювало. <laughs> Ну і штрафи Бледіна також продовжуються. Штраф захисту. Тому це дуже, дуже хороша ідея. І якщо у вашої команди виходить стояти цілий бій, то це гарна ідея. Раз, бачите, от тільки що продовжує штраф захисту.
50 секунд. Ця команда не завжди вистоює до кінця в мене. Там за 30 секунд буває падає. Всі падають, крім Віньяри, здається. А, ну тут Зарак впав. Тобто, а бувало і до кінця достоювали. Тут трошки, звісно, стихію прокачати треба, ну і від рандому залежить. От, як вам зарандомить. Це також важливо. От, 264, так, більше, ну тут і шмот трошки краще, ніж в попередній команді. Але виглядає, ну, погодьтеся, виглядає вона перспективніше. Така от команда, дві команди, ну як, одна от Азардред, я кажу, вона стабільна, ви можете спокійно там, от, якщо не любите там траїти, сидіти, бо часу немає, ну всяке є. Буває, ви просто Зардред поставили, стабільно набили собі, і все. Результат бачите, трошки більше і більший потенціал в команди D1 Support. Реально більший потенціал. От. Якщо хочете, пробуйте, це, ну, реально збільшить ваш дамаг. От. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Переходьте за посиланням до блогера Odd One Gaming. Поставте йому лайк під цим відео, будь ласка, бо, ну, не знаю, він сам придумав, чи може хтось підказав, але неважливо. Це відео допомогло мені створити ще одну команду для вас, щоб ви зробили кращий дамаг. Все, всім дякую, всім до побачення.